Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас леви на грудень місяць двадцять третього року. Але перед тим як почнемо, будь ласка, хто дивився мої попередні відео, прогнози, напишіть, будь ласка, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я відповідно веду аналіз, веду статистику. Дякую. Ну, все, починаємо. Поїхали. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Лев у грудні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Феху перевернуто. Маннас. Ейвас. Лагус перевернутий. Беркана. Гебо. М. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Лев у грудні цього року? Альгіс. Перт перевернутий. Ансус. Ага. Цікавенько. Да, місяць у вас насичений буде. Добре, що ми маємо? Е, отож, Феху перевернуто, Маннас, Ейвас, далі, Лагус перевернутий, Беркана, Геба. І фінал. Альгіс, Перт перевернутий і Ансус. Добре, що ми маємо? Ну, ось відразу, Феху перевернуто. Трати. В даному випадку це про трати, це не про збитки. Е, чому кажу трати? А тому що ось далі ви падаєте якраз. Е, далі падаєте ви. Ну, добре, тут не лише фінансовий аспект є, тут є ж аспект нематеріальний, тобто аспект стосунків певних. Знов таки, не лише любовних, а стосунків взагалі, в широкому спектрі цього розуміння. Відповідно, руна перевернута. Ну, знаєте, е, якесь обнулення, да, якесь погіршення можливе. Саме отаких от стосунків, якщо взяти. Ну, в першу чергу тут про фінанси йде. Далі, ось Маннас. Ну, трати, якби у вас трати на себе, да, трати на подарунки, зокрема, і так далі, і тому подібне. Ось. Ну, якщо взяти Маннас, це і те, що м, багато взаємодії з людьми у вас буде. Давайте так скажемо. От. Відповідно. І, ну, і Маннас це взагалі позначка як цілісної людини, тобто ви розумієте, що ви хочете, що вам треба, да, е, куди вам там вкладати гроші, да, умовно кажучи, що вам там купити або що. Тобто це не збитки, це от якраз трати. Ті, які заплановані, ну тут як на себе, так і відповідно на інших людей. Да? Ну, ясно, подарунки, зрозумів. Різдво у нас, Новий рік, відповідно.
Далі, ось Ейвас. Ну, певні труднощі на шляху є. Да, певні перешкоди будуть, не без них. Але це такі перешкоди, які долаються, знаєте, як ото бігун перешкоду переплигує на доріжці, так оце і у вас. Перешкода долається, і воно вам ріст і розвиток дає, вихід на якийсь новий рівень. Да? Людина росте і розвивається саме коли долає перешкоди. Ну, оце воно. Тобто нічого такого подолаєте, сила у вас на те є, ресурс. Далі. Лагус перевернутий. Ну, це вже цікаво. Тобто, ну, перше, що йде, загроза певна обману. Да? Це один момент. Далі, не той вектор, розпилення сили. Е, про що мова? Ви забагато всього вхопились одразу. От що. Забагато всього вхопились одразу, а сили, енергії та все потягнути немає. Відповідно, розставте пріоритети, розставте пріоритети, виберіть те, що вам треба в першу чергу робити, і послідовно робіть. Не все одразу, а послідовно. От тоді у вас воно наладиться, справи підуть. Мало того, ось перешкоди якраз, знов таки лагус. Тобто у вас ніби як якась певна розгубленість іде, да? Не знаєте, за що хапатися, який саме вектор вибрати. Да? Ну, яка тут порада? Слухайте розум, тому що інтуїція вас щось може підвести, завести не туди. Слухайте розум, слухайте логіку, відповідно. Далі, феху перевернутий, лагус перевернутий. Саме е, тут руни рекомендують саме вектор щодо трат, вибрати правильний. То що тут як підуть подарунки якісь, якісь трати. Ну, отже, е, виберіть, що вам в пріоритеті, а що може почекати. Да? От. Що тому, що, тому що ризикуєте потратити аж занадто багато, да, і потім про те шкодувати. А що, або не те купили, або купили зайве, умовно кажучи. Да? Ну, тому обережно. Далі, ну про обман попередив також, відповідно, слухайте розум, аналізуйте інформацію і зможете його уникнути. Далі, що ми тут маємо ще таке цікаво? М-м- ну, про це сказав, добре, давайте далі. Далі, ось Беркана. Ну, ріст, розвиток у вас буде певний. Чого, до речі? Тобто, коли ви виберете все-таки правильний вектор, розставите пріоритети, у вас ось буде ріст і розвиток якраз. Да. Поки ви пріоритет, відповідно, не розставите, воно у вас трата сили і справи йтимуть, ну так собі, да? Тобто, виберіть основне і йдіть по списку, як то кажуть. Да? От тоді у вас буде успіх. Далі. Що ми тут маємо? М-м- Ну, Беркана сказав, ріст, розвиток, якби, як вас, як особистості, ось, до речі, якщо так. Так і взагалі ріст, розвиток саме ваших там справ, планів і так далі. Ну, тут ось ви падаєте, то, то у вас щось, ну, це якесь навчання, якщо так, знаєте, вкладання грошей в себе. Тобто це, я ж кажу, не збиток, це от саме трата на себе. Ну, знання, будь то хоч куплена книга якась навчальна, чи там курс, це явно позитивно, відповідно.
На цьому економити явно не варто. Воно вам в плюс піде, в розвиток піде. Далі. Ну, ось Гебо падає. Руна партнерства, руна стосунків. Тут уже в широкому спектрі цього слова. Тобто тут як любовні стосунки, так і робочі, ну і так далі. Тут і родичі, друзі, близькі, знайомі, все сюди. Далі, ось Беркана Гебо. Ну, ріст стосунків, якщо так. Ну, Беркана, в принципі, жіноча руна, да? Тобто ріст стосунків саме з жінками. Ну, як це для чоловіків, відповідно, хто дивиться. Для жінок просто ріст стосунків. Е, ось, може бути і будь-яких, не обов'язково любовних. Да. Ну, окрім того, Гебо це як дар вищих сил, якщо саме високе значення взяти. Тобто це якась подія, якась інформація, та як те, що вам дуже допоможе, м, повпливає на ваше подальше життя. Так? Ну, а якщо більш приземлений варіант взяти, просто приємний, несподіваний подарунок. Да. Ну, у нас тут ось знов таки свята, да? Тобто подарунки явно будуть. Можуть бути і приємні. Ну, подарунок це, в принципі, завжди приємно і несподівані, так? Далі, що ми тут маємо? Ну ось, Ейвас і Гебо. Да. Тобто, з одного боку, ріст партнерства, певно, а з другого боку, і певні перешкоди є на шляху того партнерства. Ну, явно мова про різні речі йдуть, про різні аспекти, так би мовити, так? Ну, кожного своє, в кожного своє. Відповідно. Перешкоди, до речі, якщо так, теж ви можете подолати з допомогою партнерства. Тобто вам не самостійно треба, як то кажуть, тягнути лямку, а не боятись попросити допомоги. Допомога ж може бути різна, може бути порада, ну а може бути і чисто фізична допомога, да. Тобто ключ до ваших вирішення ваших проблем, питань якраз в партнерстві. От. Будь то хоч порада, будь то хоч допомога фізична. Не стидайтесь того, як би вам не відмовлять. Ось. Як це кажуть, за спрос в лице не дають. Да? Ну от, відповідно. Далі, що ми маємо? Фінал. Добираємося до фіналу. Альгіс, перевернутий і Ансус. Ну ось Альгіс. Загалом місяць у вас такий, знаєте, ви в комфорті, ви захищені, це, до речі, захист вищих сил. Тобто ви в комфортній, в комфортній для себе обстановці, в комфортній для себе ситуації. Події розвиваються так, як вам комфортно, ну там, да, хай там ось певні негаразди є, але ви їх долаєте, відповідно, ну так далі. Місяць такий, знаєте, ну такий буде, спокійний, давайте так скажемо. Тобто плавно все йтиме, без якихось то різких таких, знаєте, вибрикунів, давай отак назвемо. Далі. Перт перевернутий. В даному випадку то не про невдачі, в даному випадку от прикривають інформацію. Тобто якийсь вам сюрприз буде. Не все показують. Отак от. Добре, ну по фіналу Ансус. Руна вищих сил. Да. До речі, несподівані новини, хороші саме новини в даному випадку. Ем, ну і взагалі знак від вищих сил. Тут ось вам дар від вищих сил падає, тут ось знак. Ну, відповідно, якщо щось таке просили, чекали, ну от маєте отримати, відповідно.
Ну і загалом, Ансус – це як реалізація планів в тому числі. Тобто те, що ви собі на місяць плануєте, загалом воно вдасться вам реалізувати. Чому кажу загалом? Ну, тому що ось тут певні перепони на шляху все-таки є. От, плюс тут ось є певна таємниця, не все показують. Ну, але загалом, раз це фінальна руна розкладу, то має у вас місяць бути такий, знаєте, позитивний, продуктивний. Більшість, бі-, хай не всі, але більшість планів вдасться зробити, відповідно. Ну і загалом, думки у вас правильний, правильний якби вектор мають набрати. То що тут, ось бачите, у вас якийсь неправильний вектор, так от до кінця місяця, від протягом місяця, давайте скажемо, у вас думки стануть так, як слід. В правильне русло, в правильний вектор. Ось. Отак от. Добре, ну підсумовуючи, що у нас тут? Ну ось, трати, зокрема, і незаплановані можуть бути, да? Відповідно, тут трати як на себе, так і на інших людей. Подарунки там і так далі, тому подібне. Ну, розраховуйте власні сили, так? Подолання труднощів буде далі. Виберіть вектор руху, щоб у вас... Е... Виберіть, розставте пріоритети в роботі. Складіть список, що у вас основне, а що може почекати. От по ньому йдіть. Бо у вас іде розпил ресурсу. Ну тут як фінансовий ресурс, так і не лише показують. Далі, ріст різних стосунків, як любовних, так і не лише. І вирішення проблем, де у вас, та теж в партнерстві. Тобто якась порада, допомога зі сторони. Не стидайтесь того просити. Далі, ну, загалом місяць у вас комфортно пройде, загалом та в такому ритмі, знаєте, будете себе спокійно, комфортно, захищено почувати, знаєте, як у Бога за пазухою, як то кажуть. Ось, ну, певні, певне, щось прикрили, не все показали, якісь несподіванки будуть. Несподіванки мають бути загалом приємні. Ну, по фіналу Ансус, загалом плани у вас ваші робляться, думки протягом місяця набирають якби правильний хід, правильний вектор. Ось так. Ну, до речі, Ансус – це і те, що багато буде якогось спілкування, якоїсь комунікації. Ну, відповідно, як в живому форматі може бути, так і в електронному. Сюди ж. Ну, ось такий прогноз вийшов. Загалом, в принципі, доволі позитивно. Цікаво, як програється, потім почитати відгуки. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.